Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, що ж там усі кажуть, що ж ти пісок ореш? Будемо сьогодні орати не пісок, а отакий глей. Це той город, де я дискував МТЗовською бороною. Ого, який красавчик ось лежить, каменець. Ось. Будемо зараз його пробувати виорати. Тут був сінокос, дуже давно вже не оралося поле. Ось. Нам його потрібно виорати і посіяти тут овес. Ось. Отакий кусок. Я не знаю, тут десь сотих в районі до 50 чи 40. Потім переміряю. Так, будемо орати нашим скаутом ТЮ 404С і плужком Unia 2-30 з передплужниками та відрізним диском. Так, що ж, буду заїжджати. Зараз трошки піднастрою плуг і побачимо, як воно буде орати. Да, звісно, засохла ця трохи груда тут зверху. І, коротше, трактора так підкидає, що неможливо їхати. Першою чуть газу тільки і все. Дуже кидає трактора. Ну, ось такий результат. Я знаю, глибина десь, ну, 20 з копійками. Не брав рулетки його поміряти. Ось. Ну, в принципі, під посів. Я не думаю, що глибше потрібно. Вже на зиму потім глибше будемо орати. Тут, бачите, одна дисковка і, коротше, оранка, потім культивація. І аж тоді будемо сіяти. Ну що, хтось казав, що Бамет лучше оре. Ну, я так не думаю. Ну, плужок якраз під цей трактор те, що потрібно. Казали, вивалиш стекло. Дивіться, ще який тут зазор, нічого тут не вивалиш. І це ручка, скажімо так, максимум, що сюди дивиться. От. Тут навіска в нас іде примусова, то в принципі його туди підкинути вище не повинно. Ну, ось так виходить. В принципі, мені подобається. Ну, це вже не пісок. Тут глей. Самий настоящий глей. Це вже не пісок.
Ну, посіємо овес, я думаю, він трошки виробить цю землю. Так, що ж, зараз ми беремо десь, поставимо камеру і покажу вам, як що воно оре. Ним, ну, неможливо більш швидко орати, хотілося б, і трактор подужає, і все. Ну так підкидає, що це. Так, плаваючи. Просто неможливо їхати. Ну, десь 5 км виходить оранка. Отам понад пшеницею було рівніше, то їхав другою, то 10 спокійно він тяне.
Це, звісно, мені тут випробування ще ті. Щоб це був людський город, то, можливо, б і не согласився, так як це вже мій, то мусиш орати, ніде не подінешся. Можливо, його не потрібно було дискувати, але дуже висока трава була. От, воно, напевно, б її не заорало. Хоча, можливо, цей плуг і заорав би її. Нічого, помаленьку тут тих в районі 40 сотих чи скільки виорем. Ну, трактор без навантаження йде взагалі. Спокійно. Блять, щось дребежить вентилятор. Один чоловік каже мені в коментарях: що ти трактор не обкатуєш зразу, все таке тяжке до його ціпляєш. Блін, а що його купити та в сервант поставити той трактор? Він ж купився, щоб роботу робив. Ну, я взагалі в ці обкатки особо не вірю. Колись мій дід розповідав, він трактористом все життя пропрацював. Каже, новий трактор получили зразу в оранку, каже, ніхто їх не обкатував, каже, і працювали ті трактора хоч би що. Зразу це є. Нічого, мастило поміняється, он 35-36 майже мотогодин. Поміняється мастило і все буде далі працювати. Є ще люди, що дуже удивляються тому, що стружка в коробці там чи в двигуні. Ну так то ж і є обкатка, воно по-любому має його вимити все це діло. От, то хто що думає, що це є, да, щоб це був якийсь John Deere, то можливо його там гарно підготовка перед зборкою була. Тут щось даже. О, забило плуга. Я чую, що щось буксувати почав.
Кажуть, навіщо та кабіна в тракторі? Їй же жарко там, чи ще щось. А ось дощик пішов, а ми собі працюємо. А так би вже довелося із зонтиком працювати, з парасолькою. О. Місцями трохи зривається у букс, звісно, але я і глибину виставив таку дебелячу. На повний корпус іде, бачите. Спочатку мілче зробив, бо те щось вирішив додати. Ну, в принципі, гарно оре, тут глей у нас. Там, звісно, ту блокировку можна десь включити було, попробувати. Але я в шифенгу, у мене її не було, я звик без неї. То працюємо як є. Уже буквально пару сотих осталося. Дощ, звісно, йде, хотілося б ще сьогодні посіяти. Можливо, воно випогодиться. Тому що тут така земля, що хай засохне, потім сюди не культиватора, нічого не заженеш. Тут засихає на бетон просто. Так, ось такий вийшов результат оранки. Тут буде в мене розорка. Ну, вона трошки культиватором заробиться. Ось, а потім уже на зиму заорем цю розору і буде складок. Ну, який аля 3,25 так виоре? Та ніякий. Чи ПЛН. І не потрібно його, того плуга, один раз приблизно підналаштував і все. І все просто працює відмінно. Питав один чоловік за колесо, чи не тоне. Ні, нормально це колесо. Бачите, яка тут глина.
Нормально. Декілька разів було підзабило. Іменно ось отут під оте колесо, тут за заднього передплужника, наче як. Але нічого. А так все супер. Каже один там ще в коментарях: "Ти познімай оці всі приколи з його да покажи, як він буде без них орати". Так оце ж на те й робилося. Ось оці кутозніми, ось доварювався цей передплужник, оця штучка ось дороблялася, ніж, це те заводське. Так це ж робилось для того, щоб і отак воно орало, а не каже: "Зніми". Для чого його знімати? Ну, тракторець проходить обкатку таку. Хтось може захаяти мене, ну, хай як хочуть. Але я рахую, що обкатка має бути отака, а не пилинки здувати. Ну, техніку потрібно доглядати, але і шкодувати її просто так теж не потрібно. Ну, так що всім дякую за увагу. До побачення. Всім мирного неба.